Вітаю, друзі! Цей пляцок – справжній діамант у моїй колекції. У кожного десерту є свій талант. Хтось ніжний, хтось цікавий, а хтось красивий. А моя яблучна вишиванка – справжня артистка. Вона грає кольорами, співає смаком і танцює на святковому столі так, що аплодують. Тож до роботи. Для дуже смачних коржів у мисочку викладіть сто грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Докладіть сто грамів цукру і три яєчних жовтки. Розітріть усе до однорідності. Нехай цукор трішки розчиниться. А далі моїм постійним і надійним помічником будуть осмотолерантні дріжджі «Духмяна хата». Вони дуже легко піднімуть навіть таке дуже здобне тісто, з яким ми сьогодні і будемо працювати. Отже, для цього рецепту нам потрібно взяти двадцять п'ять грамів дріжджів, а це четвертина стандартної пачки. Розкришіть дріжджі до рідини, а потім перемішайте усе до однорідності. Дріжджі повинні повністю розійтись. Залишіть цю суміш на десять хвилин. А тим часом зараз підготуємо борошняну суміш. Для неї у миску просійте чотириста двадцять грамів борошна. І у борошно будемо натирати вершкове масло ось на такій терці з крупними вічками. Масло повинно бути сильно охолодженим і навіть може бути трішечки підмороженим. Вага масла сто вісімдесят грамів. Отже, періодично опускаючи масло у борошно, натріть його на терці. У нас утвориться масляна стружка. Дуже швидко розітріть її з рештою борошна до ось такої нерівномірної крихти. Працюємо швидко, щоб масло не нагрілося від теплоти рук. Далі трішки розсуньте борошняну суміш до країв миски, а в центр вилийте жовткову масу. Спочатку теж замішуйте тісто ложкою, щоб воно не надто нагрівалося від рук, а наприкінці уже домісіть тісто руками. Як бачите, воно виходить достатньо м'якеньким. Як завжди, спочатку зважимо усе тісто. Його вага вісімсот п'ятдесят п'ять грамів. Нам потрібно спекти із цього тіста три коржі і ще якусь частину тіста залишити на решітки. Отже, спочатку відділимо шістсот грамів тіста, щоб для приготування кожного із трьох коржів взяти по двісті грамів тіста. Зрозуміло, що для приготування трьох решіток у нас залишилось двісті п'ятдесят грамів тіста. Викладіть обидві частини тіста у миску, накрийте їх харчовою плівкою і помістіть у холодильник на одну годину. За цей час якраз встигнете приготувати дві начинки. Для яблучної начинки натріть у три мисочки по триста грамів яблук. триста грамів – це вага уже почищених і натертих яблук. Яблука краще брати кисло-солодких сортів і не надто соковиті.
Якщо яблука попались надто соковиті, то трішки відтисніть із них сік і лише потім зважуйте потрібні нам триста грамів на порцію. Отже, до кожної порції яблук всипте по одній пачці порошку желе. Тут вага порошку желе не має значення, має значення лише те, щоб вона була розрахована на п'ятсот мілілітрів рідини. Я обрала три різних желе зі смаком слив, агрусу та апельсину. Ви можете обрати свої улюблені смаки. Отже, перемішайте усе до однорідності. Для макової маси перемішайте сто грамів сухого меленого маку та сто мілілітрів кип'ятку. Докладіть щіпку солі, п'ятнадцять грамів кокосової стружки, сто грамів цукру, третину стандартної пачки розпушувача та п'ятнадцять грамів м'якого вершкового масла. Розітріть усе до однорідної маси. Докладіть три яєчні білки і знову перемішайте усе до однорідності. Зверніть увагу, що білки перед додаванням у макову масу ми додатково не збиваємо. Випікати коржі ми будемо у формі розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Застеліть дно форми пергаментом. Висота бортиків форми повинна бути не нижче трьох сантиметрів. Отже, відділіть двісті грамів тіста, розділіть на шматочки і рівномірно розкладіть по дну форми. А далі, натискаючи на шматочки пальцями, сформуйте із них суцільний пласт. Звичайно, тісто можна просто розкачати і викласти у форму, але мені ось такий спосіб формування цього коржа подобається більше. Рівномірно посипте усю поверхню коржа манною крупою. На один корж у мене пішло приблизно одна столова ложка манки. А тепер зверху рівномірно розкладіть один вид яблучної маси і гарненько розрівняйте її. Прослідкуйте, щоб товщина яблучної маси усюди була більш-менш однаковою. Третину тіста, яке ми залишили для приготування решіток, тоненько розкачайте і наріжте смужками шириною приблизно один-півтора сантиметри. Викладіть ці смужки на яблучну начинку, формуючи решітку. У отвори решітки ложкою викладіть третину макової маси. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно двадцять п'ять хвилин до готовності, але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. Готовий корж матиме зверху золотавий колір. Аналогічно спечіть ще два таких коржі, і кожен зі своєю яблучною масою. Повністю охолодіть коржі у формі і лише після цього вийміть. Для крему у товстостінну каструльку налийте триста сімдесят п'ять мілілітрів молока.
Докладіть одно яйце середнього розміру, сто вісімдесят грамів цукру, десять грамів ванільного цукру, одну пачку вагою сорок грамів порошку ванільного пудингу чи кукурудзяного крохмалю. Перемішайте усе до однорідності. А далі на плиту його. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть суміш до закипання. Після перших бульк проваріть, помішуючи ще тридцять секунд, і знімайте з вогню. Накрийте заварену масу в контакт харчовою плівкою і залишіть, нехай охолоне до кімнатної температури. У чашу міксера викладіть триста грамів вершкового масла кімнатної температури і знову нехай трішки попрацює техніка. Збивайте спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера приблизно десять хвилин. Масло повинно стати світлим, пишним і повітряним. І лише після цього знизьте оберти міксера до мінімальних і по столовій ложці починайте додавати заварену масу кімнатної температури. Перемішуйте, поки заварена маса не закінчиться. Усе, крем готовий до роботи. Він виходить дуже ніжним та пишним і при цьому гарно тримає форму. Розділіть крем на три частини. Почнемо складати пляцок. Для цього на підкладку викладіть один корж. Далі зручно формувати усе у кулінарній рамці. На корж рівномірно розкладіть одну частину крему і розрівняйте його по усій площі. На крем другий корж. Долонею злегка притисніть його до крему. На корж викладіть другу частину крему і теж розрівняйте його по усій площі. Зверху третій корж. Змастіть його третьою частиною крему. Верхній крем я посипала крихтами шоколадного печива. Усе! Не забудьте накрити форму харчовою плівкою і помістити пляцок у холодильник на вісім-десять годин. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага нашого богатиря три кілограми і майже двісті грамів, висота шість з половиною сантиметрів. Ось і прийшов час подивитися, наскільки пляцок гарно нарізається і чи має ефектний розріз. Ну що тут сказати? Пляцок яблучна вишиванка – це справжнісінький елегантний красень, яскравий, соковитий, ніжний, смачний. Цей пляцок можна нарізати на величезну кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки чудово тримають форму, не кришаться та не розвалюються. Крем гарно поєднується з коржами і не відшаровується при нарізанні. Це дуже, дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.